Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас заняття математика. Відгадайте загадку. Влітку сірий, а взимку білий. Хто це такий? Звичайно, це зайчик. Сьогодні до нас у гості прийшов зайчик-вухастик і приготував для вас невеличкий сюрприз. А що нам зайчик приніс? Давайте подивимося. Я показую, а ви називаєте. Що це? Огірок, капуста, персик, яблуко, лимон, груша, морква. Дітки, як це називає, назвати одним словом? Правильно, фрукти. А як це назвати одним словом? Правильно, овочі. А скільки у нас фруктів? Так, багато. А скільки у нас овочів? Так, теж багато. А тепер будьте уважні. Скажіть, будь ласка, чого в нас більше? Фруктів чи овочів? Уважно подивіться. Так, молодці. Звичайно, більше чого? Фруктів, а овочів менше. А зараз пропоную пограти в цікаву гру. Вона називається «Чого забракло?». Ви міцно закрийте очі. Я прибираю зі столу якийсь фрукт чи овоч, а ви повинні відгадати, що я прибрала. Приготувалися, закрили щільно очі. А тепер подивіться, чого не стало на столі? Так, не стало лимона. Закрили ще раз щільно очі. Подивіться уважно, чого не стало на столі? Так, не стало капусти. Давайте ще раз пограємо. Закрили щільно очі. Відкрили й подивилися, чого не стало на столі? Так, не стало яблучка. Молодці, дітки.
Наш зайчик зібрав урожай яблук у своєму садочку. Треба їх розкласти по кошиках. Давайте зайчику допоможемо. Це кошик якого кольору? Так, зеленого. Скільки зелених кошиків? Один. Це кошик якого кольору? Правильно, червоного. Скільки червоних кошиків? Один. Це кошик якого кольору? Так, жовтого. Скільки жовтих кошиків? Один. А тепер треба покласти в них яблучка такого ж самого кольору. До зеленого кошика ми покладемо які яблучка? Правильно, зелені. Подивіться, скільки ми зібрали зелених яблучок? Правильно, багато. До жовтого кошика ми покладемо які яблучка? Так, звичайно, жовті. Скільки ми зібрали жовтих яблучок? Так, правильно, багато. Повторіть. Молодці. А до червоного кошика які будемо збирати яблучка? Червоні яблучка. Червоні яблучка. Подивіться, скільки ми зібрали червоних яблучок? Багато. Молодці, дітки. Зайчик-вухастик хоче навчитися готувати борщик, але не знає, які для цього потрібні овочі і скільки їх потрібно. Давайте йому допоможемо. Це цифра один. Якщо для борщу потрібно один овоч, ми кладемо овочі сюди. Якщо для борщу потрібно багато овочів, ми складаємо його біля зайчика. Ви готові? Гру почали. Що це, дітки? Так, цибулина. Скільки цибулин? Правильно, одна. Кладемо її біля цифри один. А це що таке?
Помідори. Скільки помідорів? Правильно, багато. Кладемо їх на цю сторону біля зайчика. Що це таке, дітки? Буряк. Скільки буряків? Правильно, один. Кладемо біля цифри один. Що це таке, дітки? Картопля. Скільки картоплі? Вірно, багато. Повторіть, будь ласка. Кладемо її на цю сторону. Подивіться уважно. Це, правильно, капуста. Скільки капустин? Одна. Кладемо її біля цифри один. А це що таке? Морква. Скільки морквин? Вірно, одна. Кладемо її на цю сторону. Ось які овочі потрібні для того, щоб приготувати борщ. Тепер зайчик зрозумів, яких овочів треба брати по одному, а яких багато. Любі малята, наше заняття закінчилося. Ми з зайчиком-вухастиком з вами прощаємося. До нової зустрічі!